Отець Небесний, ми в щирій подяки прийшли до Тебе за те, який Ти є. Ми просто молимо і просимо у Тебе в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, щоб Ти живих привів живими додому.
Просимо Тебе, Господи, будь для них опорою в цей дуже важкий для них час.
Просимо, Господи, торкнися сьогодні тих, які загубилися. Господи, ми не можемо допомогти їм, окрім цієї молитви, але Ти можеш, Господи, їм допомогти.
Ми просимо особливо про дітей, які були вкрадені, щоб вони, навіть якщо вони в інших сім'ях, вони зберегли відносини з своїм народом.
We ask, please, please, Father, bring peace to Ukraine. In Jesus' name.
Дай нам наснаги, дай нам сил, дай нам благословіння Твого, щоб ми були світильниками в цьому світі для всіх стражденних, для всіх, хто втратив своїх близьких.
Ми довіряємось Тобі у всьому, сповідуємо нашу залежність від Тебе. Просимо справедливого миру для України і поразки для Росії у цій війні. Наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.